Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. До вашої уваги контент, який ви не часто побачите у нас на каналі. Tesla Model 3, 21 рік, рестайлінгова версія. Автомобіль Dual Motor, Long Range, все як має бути. Максимально в оригінальному шуму стані, прибув з США. Пошкоджений задній правий арка чи порожик кусочком. Я детально все покажу в сьогоднішньому відео. Даний автомобіль хоч і на українських номерах зареєстрований, але з 21-го року весь свій час, з 24-го року весь свій час, як був придбаний, експлуатується в Чорногорії. Це автомобіль мого товариша близького. Він купив собі e-tron, Теслу виставив на продаж в Україні. Відповідно, це цікавіше. Подивіться на стан автомобіля. Максимально збережене авто, без дефектів по кузову чи по салону. Я розумію, що даний варіант придбає молода сім'я або на подарунок чоловік дружині, тому що біла на білому, про такі автомобілі я знаю, що багато людей мріють мати саме в такій комплектації, в такому стані. Автомобіль взагалі без технічних чи візуальних зауважень, 93 тисячі рідного абсолютного пробігу. З особливостей дане авто і перевага серед конкурентів. Автомобіль приїхав максимально цілий, з пошкодженням маленького частини порожка. Версія рестайлінгова 8 місяць 21 року, 82 кВт. Машина приїхала з цілою безпекою, абсолютно нова куплена літня гума, преміальна акустика, повний автопілот, тепловий насос, модуль ретрофіт швидкісної зарядки, подвійний склопакет, домашня зарядка, перехідник DC, а це живі сертифікати, машина оновлюється. Тобто сіли, катаєтесь, не маєте ніяких забот. Я особисто переганяв це автомобілів з-під кордону до Кракова. Я нормально їхав. Дійсно, Dual Motor Long Range вистачає на достатньо до 500 км. І неважливо, місто чи траса, автомобіль має рівномірний розхід. Ковпаки на автомобіль присутні, оригінальні з запасом. Вони зняті, лежать в багажнику. Подивіться на стан машини. На нього дивишся і хочеться дивитися. Ніяких зауважень по кузову автомобіль немає. Розглянемо разом з вами детальніше. Tesla – це не той автомобіль, який можна провірити лакофарбове покриття по всьому кузову, але де можна, я вам покажу. Крила оригінальні. Тут нічого не проб'ється. Тут оцей кантик фарбований.
Тут було пошкодження порожка, просто зам'яте і все. Він-код відкритий, можете робити будь-які перевірки. Такі автомобілі дуже легко перевіряються. Тут все по оригіналу. Переднє крило ліве так же само. Автомобіль безаварійний, мінімальним пошкодженням заднього правого порожка. Літня гума Goodyear 24 року купувалась абсолютно новою. Чистенький салон, чистенькі карти. Кермо не перешите, не фарбоване, без слідів експлуатації, салон так же само. Автомобіль продається по повному переоформленню через договір купівлі-продажі. Перший продаж, ніяких податків немає. Стан автомобіля, звісно, вражає. Все абсолютно справно. Набор колпаків. 4 основних, 3 запасних. Всі зарядочки присутні по автомобілю, перехіднички. Цікаве авто, збережене домашнє. Я в кожному відео роблю огляд роботи двигуна, але в цьому відео я не буду цього робити. Працює абсолютно все, кожна кнопочка. Дуже класна комплектація даного автомобіля. Пройоми в оригіналі, Model 3, версія рестайлінгова. Класне авто. Всі дублюючі таблички, все присутньо, він-коди відкриті прозорі. По автомобілю нічого не крутилось, не знімалось. Жоден болтик. Дуже чистеньке, приємне авто, все оновлюється. Не знаю навіть, що вам показати. Карточку поставити. Поставлю карточку. Все справно по автомобілю. Камери все працюють. Підкапотний простір, але тут нічого немає, тільки ніша. До речі, якщо закриєтесь всередині, то зсередини тут є кнопка відкриття з-під капоту. Подивіться, капот нічого не крутилось, не знімалось, все по оригіналу. Автомобіль безаварійний. Сучасна оптика, кругові парктроніки, класне авто збережене, чистеньке, естетичне, дуже достойний стан.
VIN-код відкритий для будь-яких перевірок. Саме буде вказано в описі даного авто. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант Tesla Model 3. Автомобіль дуже цілий по кузову, хоч з США, з мінімальними пошкодженнями, без працювань безпеки, літо нове Goodyear, преміальна акустика, повний автопілот, тепловий насос. Повторюсь інформацію про автомобіль. Всі саме часті задаваємі питання. Присутній модуль ретрофіт, швидкісної зарядки, зарядки з дому, подвійний склопакет уже йде в даних моделях, перехідник DC, живі сертифікати, автомобіль оновлюється. Тобто повністю зручний автомобіль без підводних камнів, чистий естетичний домашній. Вигляд прям дуже достойної машини. Кажуть, що електрички мають подорожати скоро, так як буде на них введено розмитнення. І так, разом з вами було доглянуто Теслу тройку в класному стані. Пробіг 93 тисячі, абсолютно підтверджений. Естетично автомобіль наближений до стану нового, ніяких пошкоджень по кузову чи по салону автомобіль немає. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Автомобіль продається по повному переоформленню через договір купівлі-продажі. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей, гарних всіх автомобілів.